Як правильно ходити в туалет?
Так, я правильно сходив.
Да. Є ось цей, дивись, у нас є аноректальний кут, тобто анальний канал у нас іде в такій площині, і до нього фіксується пряма кишка в такій площині.
Угу. Угу.
І в нормі, для того, щоб ми сходили в туалет, аноректальний кут повинен вирівнятися, тоді калові маси легше виходять. Для цього є спеціальний, ну, функціональний механізм у нас в організмі. Є м'яз, який називається аноректальна петля, і він під час цієї проблеми він розслабляється, цей кут вирівнюється, і ми ходимо в туалет.
Угу.
Але якщо ми будемо сидіти на унітазі з піднятими ногами, тобто коліна будуть знаходитися вище рівня таза, то ми допоможемо організму вирівняти цей аноректальний кут.
Ага, тобто вищий рівня тазу, тобто не ось так сидіти, тобто, а десь ось так.
Так, я іноді, ну, там, іноді, да, іноді в нас там якісь проскакують тіктоки, де там наші співвітчизники сміються з американських унітазів, що вони занадто низькі.
Табуреточку якусь ставити, да?
Ні, це, ну.
Ні. Ми зараз.